Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі, з вами адвокат Демченко. Я прочитав ваші повідомлення і коментарі з приводу того, яка відповідальність в Німеччині настає для батьків і дитини, якщо вона прогулює школу. Скажу відразу, в Німеччині з цим все досить жорстко і серйозно. Німці ставляться до шкільного обов'язку дуже серйозно. Дитина зобов'язана ходити кожен день. Навіть одна година прогулу без поважної причини може мати для вас певні наслідки. Наслідки дуже різноманітні і дуже погані. По-перше, ви повинні знати, що з 6 років дитина обов'язково повинна відвідувати школу протягом 9 років. Що буде, якщо ваша дитина буде безпідставно прогулювати школу? Ну, по-перше, це штраф, величезний штраф. Ви можете побачити табличку, в якій зазначені розміри штрафів по кожній землі, і вони досить великі. В деяких землях штраф може бути по 250 євро за один день безпідставного прогулу зі сторони дитини. Якщо дитині виповнилось 14 років, то штраф можуть накласти і на дитину, до 14 років на батьків. Це потрібно розуміти. Ви не можете просто так взяти дитину, забрати кудись з нею поїхати в відпустку під час шкільного навчання. Якщо ви хочете кудись поїхати, ви повинні отримати дозвіл шкільної адміністрації. Бажано подати таку заяву за 2 неділі. Якщо ж дитина хворіє, наприклад, в Саксонії, да, до 3 днів, то ви просто приносите Entschuldigung і обов'язково в перший день повідомляєте адміністрацію школи про те, що ваша дитина, наприклад, захворіла або щось трапилось, ви кудись ідете. До 3 днів ви можете без довідки лікаря бути відсутні в школі. Більше 3 днів ви повинні мати довідку лікаря або ж дозвіл адміністрації школи. В іншому випадку вам загрожує штраф, тому що ігнорування шкільного обов'язку в Німеччині – це адміністративне правопорушення. Більше того, школа може викликати вас, провести з вами співбесіду, зробити попередження і навіть перевести дитину в іншу школу, яка, ну, не така досить гарна, як ваша. Тому наслідки можуть бути дуже різноманітні. Відвідування школи в Німеччині є обов'язковим. Пам'ятайте про це, не ігноруйте цього. Ви не в Україні, це в Україні можна було пропустити. В Німеччині до цього досить серйозно відносяться, і для вас будуть наслідки також дуже погані. Тому дбайте про своїх дітей, підписуйтесь на мій TikTok канал і слухайте цікаві новини. З повагою.